Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на одне із самих найпоширеніших і найболючіших, скажімо, найактуальніших питань для майбутніх українських пенсіонерів. Що робити, якщо ви пропрацювали, але, на жаль, коли ви звернулися в Пенсійний фонд України, вам порахували і у вас не вистачає стажу. Ви починаєте згадувати, що дійсно десь ви працювали офіційно, десь працювали неофіційно, десь за вас роботодавець здійснював страхові виплати в пенсійний фонд, десь не здійснював. І тут виникає купа питань і проблем. Як їх уникнути, зараз вам більш детальніше розповім і з вами спробуємо розібратися, що входить в страховий стаж, на що ви можете стовідсотково гарантовано розраховувати, що вам врахують ваш стаж, а що ж навпаки ні. І що вас чекає, якщо вас, ви, ви вже досягли пенсійного віку, але у вас на даний момент не вистачає стажу для того, щоб вийти на пенсію. Хочу вам нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році, щоб вийти вам на пенсію за віком, вам потрібно досягти шістдесяти років та мати двадцять дев'ять років страхового стажу. Починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року, пенсія за віком буде призначатися у шістдесят років лише тим, хто матиме не менше тридцяти п'яти років стажу. Це вже буде стосуватися як чоловіків, так і жінок. Якщо ви не будете мати необхідного стажу, відповідно, пенсію отримувати не буде. Зможете розраховувати лише на невелику матеріальну допомогу від держави. Давайте з вами розберемося, що ж таке, от ви відкриваєте свою трудову книжку, як порахувати, що входить в ваш стаж, що ні. Починаючи, дивіться, стаж до дві тисячі четвертого року враховується за вашою трудовою книжкою. У даний стаж зараховується навчання в училищі, технікумі, інституті на стаціонарі, служба в армії, періоди догляду непрацюючої матері за дітьми до трьох років, тобто той період, коли ви перебуваєте в декретній відпустці. Після уже дві тисячі четвертого року до стажу зараховується період, за який було сплачено страхові внески, тому вам обов'язково мати потрібно офіційне працевлаштування. Дані про сплату внесків є на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Це завжди можна перевірити. Але якщо ви вже майже досягли пенсійного віку, а стажу не вистачає, його можна докупити. Можете самостійно сплачувати за себе внески, уклавши договір добровільного пенсійного страхування у податковій службі. Такий договір укладається щонайменше на один рік. Наразі місяць стажу для того, щоб його докупити, становить одна тисяча чотириста тридцять гривень. Це розмір єдиного соціального внеску двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Таким чином, ви можете поступово самостійно заробляти на свій майбутній стаж, навіть якщо ви не працюєте офіційно.
А, Дивіться, наприклад, вам ви скоро досягнете шістдесятирічного віку, і ви не встигаєте вже укласти договір про те, що ми говорили, що ви можете укласти договір добровільного пенсійного страхування у податковій службі, стажу у вас не вистачає, тоді закон вам дозволяє докупити стаж за минулий час, коли людина офіційно не працювала. У такому разі вартість стажу буде коштувати вдвічі дорожче. Щоб докупити рік такого стажу, потрібно буде мати суму у розмірі тридцять чотири тисячі триста двадцять гривень. Тому, щоб не було неприємностей, щоб не було потім, не виникало у вас ніяких проблем. Обов'язково, по-перше, намагайтеся офіційно завжди працевлаштуватися. По-друге, не полінуйтеся, зареєструйтеся на сайті Пенсійного фонду України та контролюйте свої страхові внески. Тобто передивляйтеся, чи сплачує за вас роботодавець, навіть якщо ви йому довіряєте. Але все ж таки передивляйтеся, чи кожного місяця сплачує він за вас страхові внески в Пенсійний фонд України. Тому що ви і розумієте, що якщо вам зараз сорок років, сорок п'ять, п'ятдесят, тобто там через п'ятнадцять-десять років вам скоро виходити на пенсію, цей час досить швидко пролітає, і тоді людина а, має дуже багато проблем. Звичайно, о, можна буде, навіть якщо ви пропрацювали, якщо у вас виникне неприємна ситуація, що ви пропрацювали і роботодавець за вас не сплачував страхові внески, тоді можна буде в судовому порядку довести факт, що ви працювали, щоб вам цей стаж зарахували. Але зрозумійте, що це буде час, нерви і лишні витрачені кошти. Тому, щоб цього не було, обов'язково перевіряйте, тому що все ваше, в ваших руках на даний момент. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.